Ні-ні, то була репетиція. То є я, мегапопулярний Чичо! Добре, то ви так Лесику, то Лесику так можете мало плескати. То є Лесик Песик, оплески для нього. То що ви йому більше, ніж мені плескають, чи що? А ну три-чотири. Чичо! Чуєте, а Бічук вроді розумний, розумний, а що сказав, що? Стрийчани казав, то неправильно, правда? Ви є хто, стрияни, та? А то сильна різниця? Що-що? О, а ти ж... Ви знаєте, я вже за вами скучив. Хто був на концерті, підніміть руку? Багато було, та? Я за вами страшне скучаю. Я тако собі можу в будний день навіть зуб вирвати здоровий, бляха. Я вас дуже люблю. Стрияни, я спеціально нині приїхав до вас. Я вітаю вас з Днем міста, щоб ви були здорові, щасливі, що сьогодні, а бачите, завжди дощ падав, правда? Ну, а хто вам сонце приніс? Хто привіз сонце? Не чує, хто? Ото я розумію, ти ще підключив вже. Ну поклонись.